Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні вивчаємо тему другу – Візантійська імперія. Параграф перший. Візантійська імперія доби Юстиніана І. Організація влади та суспільства. Пригадайте. Перше. Унаслідок яких подій припинила своє існування Західна Римська імперія? Друге. Що трапилося з регаліями останнього римського імператора? Пункт перший. Народження Візантійської імперії. Знайдіть на карті Константинополь. Охарактеризуйте його географічне положення. Які території входили до складу Візантійської імперії за правління Юстиніана? У 395 році імператор Феодосій І розділив Римську імперію на дві частини – Західну та Східну. Західна впала під натиском варварів у 476 році. Східна проіснувала майже на 1000 років довше. Константинополь, столицю Східної Римської імперії, імператор Константин Великий збудував на місці Візантію, старовинного грецького міста колонії. Взагалі культура Візантійської імперії мала більше спільного з грецькою та східною, ніж з класичною римською. Її населяли різні народи – греки, фракійці, сирійці, болгари, вірмени, євреї, слов'янські племена, які впродовж VI-VIII століть розселилися на Балканах. Константин не просто так обрав місце для нової столиці. Її розташування давало імперії змогу контролювати торгівлю на Середземному і Чорному морях, між Європою та Азією. Такою і стала Візантійська імперія – містком між цими двома світами, але однаково чужою для них обох. Поміркуйте, яке зі згаданих вище історичних явищ називається слов'янізацією Балкан? Пункт 2. Візантія за доби Юстиніана І. У V столітті території колишньої Римської імперії захопили численні варварські племена. Тому перші імператори Візантійської імперії боролися за повернення втраченого. Особливих успіхів у цьому досяг імператор Юстиніан І 527-565 роки правління. По-перше, він правив достатньо довго, щоб проводити послідовну політику. А по-друге, його оточували надзвичайно талановиті полководці.
Велізарій, Нерсес та Ліберій. Вони відвоювали Північну Африку, ключові міста Італії та південне узбережжя Іберійського півострова. Територія імперії, як наслідок, збільшилася удвічі. Для того, щоб захистити кордони імперії від набігів племен слов'ян, болгар та аварів, Юстиніан І майстерно використовував різноманітні хитрощі, аби сварити вождів цих племен між собою, не давати їм об'єднатися і перетворитися на серйозну загрозу для Візантії. За старою назвою столиці Східну Римську імперію вчені іменують Візантійською. Самі мешканці цю назву ніколи не використовували. Вони вважали себе римлянами, по-грецьки – ромеями, а свою державу величали імперією ромеїв, тобто римлян. Так називали її і сусіди. Пригадайте, що в давнину називалося Візантій. Аби зміцнити державу зсередини, Юстиніан наказав створити єдину для всієї імперії систему законодавства. Закони, які мали діяти на всій території Візантії, об'єднали у так званий Кодекс Юстиніана. Юстиніан правив разом зі своєю дружиною Феодорою. Вони уславилися як законотворці та реформатори, котрі відродили могутність імперії. За їхнього правління візантійська культура набула довершеності. Її взірцем став закладений у 530 році храм Святої Софії у Константинополі. Дружиною Юстиніана була Феодора, в минулому циркова артистка. Для того, щоб з нею одружитися, Юстиніан змінив закони, які забороняли знатним людям укладати шлюб з простолюдинами. Феодора брала активну участь у політиці й мала великий вплив на імператора. Багато законів Юстиніан прийняв за порадою своєї імператриці. Коли спалахнуло повстання Ніка, і Юстиніан уже був ладен тікати з міста, Феодора зупинила його словами: «Хто носить царський вінець, той не має боятися його втратити». Сучасники не любили Феодору за те, що вона оточувала себе підлабузниками, багато інтригувала, була підступною. Візантія підтримувала жваві торгові зв'язки навіть з найвіддаленішими країнами світу. В Константинополі збиралися купці і товари з Аравії, Ефіопії, Персії Також за Юстиніана у Візантії з'явилося виробництво шовку. Довгий час цей секрет був відомий лише у Китаї, доки, за переказами, шпигун не вивіз кілька личинок шовкопряда, сховавши їх всередині свого посоха. Правління Юстиніана не було безхмарним. Загрози приходили не лише ззовні, у формі постійних війн з численними сусідами, а зсередини країни. Неодноразово невдоволені правлінням Юстиніана намагалися за допомогою палацових інтриг повалити його владу. Часто населення Константинополя піднімало бунти проти свого правителя. Найбільшим стало повстання Ніка 532 року, але його вдалося придушити, вбивши при цьому близько 35 тисяч людей. За правління Юстиніана Візантійська імперія досягла зеніту своєї могутності та величі. Всі наступні імператори безуспішно намагатимуться наблизитися до цієї вершини. Як довго тривало правління Юстиніана? Перелічіть головні здобутки правління Юстиніана. Пункт 3. Організація влади і суспільства у Візантійській імперії. Візантійці вірили, що їхній імператор, якого вони називали Басилевс, є намісником Бога на землі. Влада Басилевса була необмеженою. Більше того, у Візантії вважали, що він стоїть вище від будь-яких інших земних правителів. До IX століття у Візантії діяло зібрання представників знаті та вищих чиновників – синкліт. Він виконував функції дорадчого органу при імператорі, а також здійснював судочинство. В імператорському палаці у Константинополі була окрема кімната зі стінами з червоного камені – порфіру. Там народжували дітей законні дружини басилевсів. Така дитина мала титул багрянородний або порфірородний. Але в історії Візантії майже половина імператорів були незнатного походження. Річ у тім, що священною та недоторканною вважалась посада імператора, але не його особа. Імператор не успадковував трону, а обирався синклітом та армією. Імператорів нерідко вбивали або позбавляли престолу політичні противники, або ж повстале населення.
Упродовж століть морські перемоги Візантії забезпечувала таємнича суміш, відома як грецький вогонь. Її винайшов сирійський вчений Каллікон. Це була запальна суміш, котра, як вважають, складалася із сірки, смоли, селітри та нафти. Її під тиском викидали зі спеціальних помп або наливали у мушлі і катапультами закидали на ворожі кораблі. Грецький вогонь мало того, що перетворював усе на попіл, його неможливо було загасити, він горів і на воді. Де більше використовувався грецький вогонь? Подумайте. Населення Візантійської імперії підкорялося не особисто імператору, а державі, яку він очолював. Функціонування держави забезпечували численні чиновники – логофети. Вони контролювали майже всі сторони життя мешканців імперії. Церква у житті візантійського суспільства відігравала значну роль, але залежала від державної влади. Головою церкви був патріарх Константинопольський, а призначав його імператор. Він же міг його і змістити. Теж стосувалося й інших церковнослужителів. Басилевси безперешкодно втручалися до справ церкви. Показовим є приклад імператора Лева III Ісавра 717-747 роки, який правив у VIII столітті. Коли йому знадобилися гроші на війну з арабами, він втрутився у протистояння між іконоборцями та шанувальниками ікон. Іконоборці виступали проти вшановування ікон, порівнюючи його з поклонінням язичницьким ідолам. Лев III став на бік іконоборців та у такий спосіб зумів відібрати у численних монастирів земельні володіння і віддати їх військовим. Так імператор зміг створити армію, яка зупинила наступ арабів. Боротьба довкола вшановування ікон завершилася аж через століття поразкою іконоборців. Ця внутрішня війна надзвичайно ослабила Візантійську імперію. У яких століттях існував рух іконоборців? За правління Юстиніана населення Візантійської імперії налічувало близько 30 мільйонів осіб. Більшість з нього становили селяни. Вони сплачували податки, а також вирощували їжу для себе. І щоб прогодувати порівняно велике міське населення імперії, міщани займалися ремісництвом та торгівлею, також були дрібними чиновниками. Чиновники на високих посадах належали до знаті.
Подумайте, що вважалося основною проблемою візантійського чиновництва? Висновки. Візантійська імперія виникла внаслідок поділу Римської імперії на Західну та Східну. На її території проживало багато різних народів, але всі вони корилися владі імператора Басилевса. Він видавав закони, керував усіма внутрішніми справами, міг втручатися у справи церкви. Свого найбільшого розквіту Візантійська імперія досягла за імператора Юстиніана. За його правління здійснено численні завоювання, впорядковано законодавство. Закріпимо знання та вміння. Перевірте себе. Перше. За яких обставин виникла Візантійська імперія? Друге. Якою була самоназва візантійців? Третє. Як Візантійська імперія обороняла свої кордони? Четверте. Що таке синкліт? Які функції він виконував? П'яте. Проти чого і чому виступали іконоборці? Шосте. Яка соціальна верства становила більшість населення Візантії? Якими були її обов'язки? Опрацюйте разом. Перше. Хто призначав главу Візантійської церкви? Про що це може свідчити? Друге. Обговоріть у парах, чому Лев III Ісавр підтримав іконоборців. Чи виправдала себе ця політика у майбутньому? Третє. Поясніть, як ви розумієте фразу «священною та недоторканною вважалась посада імператора, але не його особа». До яких наслідків у політичному житті Візантії це призводило? Четверте. Накресліть схему соціальної структури візантійського суспільства. П'яте. З якою метою Юстиніан наказав впорядкувати візантійське законодавство? Шосте. Користуючись матеріалами підручника та додатковими джерелами, підготуйте короткі повідомлення про повсякденне життя представників різних соціальних верств у Візантії.
Ми вивчили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі діти! Залишайтеся з Україною та з каналом Legko_vchu. І на завершення пропоную вам оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою.